Свою взаємодію з пораненими ми починаємо з відвідування в медичному закладі. На цьому етапі для нас дуже важливо встановити комунікативну взаємодію та підтримувати спілкування.
Різні психоемоційні стани, які переживає людина, залишаються в нашому тілі у вигляді м'язових зажимів, які людина не відчуває, але які впливають на її функціональність. Особливо це важливо для поліцейських, які пережили гострі стресові події. Науково підтверджено, що розслаблення фасцій і м'язів сприяє зниженню зайвої напруги нервової системи. Щоб тіло залишалося здоровим за умов сучасного світу, йому треба приділяти увагу, треба піклуватися про його потреби. І міофасціальний реліз – це зручний та доступний інструмент для цього.
Наразі в Головному управлінні Національної поліції в Одеській області функціонує кімната психологічної розгрузки. Тепер кожен поліцейський має змогу прийти до відділу психологічного забезпечення і в спокійній розслабляючій обстановці поговорити про проблеми, які турбують поліцейського, та отримати кваліфіковану психологічну підтримку та допомогу.
Іпотерапія – це один зі шляхів реабілітації наших поранених. Вона забезпечує тісний контакт людини з твариною. Людина на коні відчуває спокій, опору та відчуття безпеки. Завдяки тому, що кінь рухається в трьох площинах, так само, як і людина – вгору вниз, вперед-назад, праворуч-ліворуч. Цей імпульс передається людині, яка знаходиться на коні, що сприяє синхронізації рухів всього тіла.
Щойно проїхався на дивовижній лошаді, звати його Гоша, який передав мені свою енергетику, тепло. Дуже вдячний, що отримав таке задоволення і таку терапію.
Іпотерапія стимулює розвиток опорно-рухового апарату, покращуючи координацію та тренуючи витривалість. Завдяки тому, що при їзді задіяні майже всі групи м'язів, покращується фізичний розвиток загалом.
Mindfulness – це практика, суть якої полягає в тому, щоб людина усвідомлено ставилася до своїх відчуттів, емоцій, досвіду в кожен момент тут і зараз. Робити кожну дію усвідомленою замість того, щоб думати про тисячі речей одночасово. Першим кроком до цього зазвичай є увага до власного дихання. Практикується також концентрація на смакових відчуттях, відчуттях тіла, на усвідомленні власних думок і емоцій.
Тварини мають здатність змінювати настрій людей та відволікати від негативних думок. Під час роботи між людиною та твариною встановлюється контакт, що приносить позитивні емоції. Людина навчається довіряти тварині, а через це й оточуючому світу, стає більш відкритою в соціальному спілкуванні. Позитивний вплив каністерапії підтверджено практичною медициною. Зокрема, каністерапія дозволяє долати депресивні розлади та негативні впливи стресових чинників.
Музичну терапію використовуємо в групових заняттях. Спеціально підібрані музичні твори, які сприятливо впливають на самопочуття, дають можливість розслабитися та відволіктися від думок. Не всі твори можуть використовуватися в терапії. Для музичної терапії підбираються твори ретельно. Вони повинні відповідати певним критеріям, таким як звуковисотні характеристики та темпоритм відповідний.
Брейнспотінг – це новий психотерапевтичний підхід, заснований на припущенні про те, що поле зору можна використовувати для пошуку положень очей, пов'язаних із внутрішніми нервовими та емоційними переживаннями. Після визначення таких положень очей, якщо їх зафіксувати, це може привести до зцілення та вирішення проблем. Основні інструменти брейнспотінгу – це цілеспрямована активація та сфокусоване усвідомлення.
Свого часу геніальний психоаналітик Карл Юнг вважав, що мандала представляє єство людини, а її малювання переносить людину в простір для зустрічі із своїм єством. Він вважав створення мандали ефективним видом арт-терапії, що допомагає заспокоїти та втішити людей, які долають проблеми із психічним здоров'ям. В арт-терапії використовуються готові мандали. Коли людина залучається до процесу розмальовки, вона природнім чином розслабляється і знімається зайве внутрішнє напруження.